У цьому помешканні було значне руйнування, бо цього під'їзду фактично не існувало. Ми зробили повну реконструкцію. Ви бачите, що здесь є плити перекриття, яке прийшлося замінити. Крім цього, кирпична кладка була виконана, повна заміна віконних пройомів. Тому тут була дуже така потужна реконструкція. Пряма грошова допомога ми таку не оказуємо, бо у нас немає такої можливості. Що стосується квартир самих, да, то це вже мешканці цього будинку будуть проводити, ми будемо їм допомагати разом з нашими фондами, разом з Червоним Хрестом та іншими.
Вода, газ, вот только провели отопление, слава богу. Вот, и дали нам свет, потому что вставляли окна.
Крім фасаду, десь була покрівля, так? Крім цього, всі вікна були, всі панелі були ще зруйновані. Крім цього, отмостка постраждала, певне, були фундамент. Нам знадобилось десь півроку, щоб все це зробити. Крім цього, хочу сказати, що це все зроблено з енергозберігаючими такими матеріалами.
Приблизно 8-9 мільйонів гривень. Так.
А перерахуйте, що зроблено, ну, що робили там, зовнішню стіну, що ще?
Слухайте, ну я можу зовнішня стіна, укріплення несучих конструкцій, укріплення перегородок встановлювали, усі мережі.
Що стосується комунікації, вони були підведені. Бачите, що хтось заселився, хтось не заселився, бо тут були руйнування у цього під'їзду, у цього під'їзду. У останніх під'їздах ми вимушені були поставити вікна, бо вони були теж зруйновані. Що стосується підрядників, нема у нас монополії по підрядним організаціям. Є Жилбуд 1, Жилбуд 2, там, і так далі. Це ціла низка компаній, які працюють. Що стосується там Жилбуда, це був сама больша будівельна компанія, котра працювала у Харкові, і коли, будемо казати, усі побігли, вони осталися у Харкові і дуже допомагали у перші часи, перші дні війни.
Тут був дуже важкий приліт. Була величезна пожежа на обидві сторони під'їзду. І коли все це закінчилось, ми тут були і вважали, що цей будинок неможливо відновити. Але була проведена інструментальна експертиза, яка дала можливість нам відновити цей будинок. Що стосується мешканців, багато з них виїхало, але вони приходять, бо потрібно робити ремонти у квартирах. Комунікація підведена, так, все підведено, але є откоси, є те види робіт, яке неможливо виконати в зимовий час.